Читаю новини. Німецькі ЗМІ повідомляють, що деякі міста Німеччини планують в холодну пору року відкрити спеціальні громадські місця, де можна буде зігрітися тим, хто під час кризи не впорається зі зростанням цін на комунальні послуги. Як зазначає німецьке видання Bild, через обмеження постачання газу вартість електроенергії буде не тільки продовжувати зростати, але їй може й не вистачити фізично. І це в Німеччині, розумієте? Для цілей боротьби з цією проблемою все більше міст країни створюють кризові команди та розробляють плани для роботи у надзвичайній ситуації. Читаю інші новини. Мер Краматорська Олександр Гончаренко попередив мешканців про те, що взимку місто, ймовірно, опиниться взагалі без газу, без опалення, каналізації, без водопостачання. Також, за його словами, буде критична ситуація із електрикою. Він закликав людей, які планують їхати з міста, готуватися до зими вже сьогодні. І заявив, що їм швидше за все доведеться жити по кілька людей в одній кімнаті, щоб зберігати тепло та економити електрику, набирати воду просто десь на вулиці з якихось, не знаю, місць масового користування, яких планують десь там щось закупити і так далі, де будуть видавати людям воду. Також він закликав робити запаси дров. Повертаємося в сьогоднішній день. Що маємо на сьогодні? Ми всі розуміємо, чого взагалі хоче Росія. Одна зі стратегій Кремля – це заморозити Україну взимку. Це розуміють всі. Ціна на газ зростає. В нас з запасами газу, ну, дуже недобре з багатьох причин, скажімо так. Люди будуть включати електрообігрівачі, то зрозуміло, як по-іншому зігрітися взимку. Я просто представляю собі, коли ось величезна кількість людей ввімкне одночасно дуже велику кількість електроприладів, яке взагалі це викличе навантаження. І чи не вийде так, що ми можемо залиш... залишитись взагалі без електрики? Після початку інтенсивної фази війни, той, хто жив в Києві, пам'ятають, що намагалися розбомбити ТЕЦ шість в Києві на Троєщині. Тоді в них це не вийшло. І дуже багато експертів були здивовані, що рашисти навіть не намагалися потім знову розбомбити цей та інші подібні об'єкти. Але з'ясувалося, що плани Кремля Перенеслись на осінь саме такі плани. Чому на осінь? Все дуже просто, щоб ми не встигли просто їх відновити. Ось і все. ТЕЦ шість виробляє теплову та електричну енергію для забезпечення споживачів переважно Оболонського, Деснянського, Дніпровського, Подільського, Шевченківського районів Києва. Якщо її розбомбити, то півміста просто залишиться без тепла та світла, та електрики. А якщо вдарити по інших ТЕЦ, то Київ буде просто паралізований. Не будуть працювати ліфти, холодильники, чайники, плити, пральні, не буде працювати подача води, каналізації, не можна буде нічого, навіть зарядити телефон, не буде працювати метро, тролейбус, трамвай. І рашисти, вони це добре знають. Більше того, в них у планах завдати ударів по ТЕЦ не лише в Києві. І ось в мене залишається питання до влади, а чи вирішується взагалі питання, як захистити надважливо стратегічні об'єкти? Навіть в Німеччині вже готуються допомагати своїм громадянам взимку, бо вона буде холодною, а опалювальний сезон він буде непростий. Але ж в Німеччині немає війни, і там не буде розбомблених ТЕЦ. А ми маємо високу ймовірність, що будуть. До того ж, в Німеччині місто може купити газ та електрику в різних постачальників. В нас сьогодні це нереально. Мери та міськради, вони не зможуть самі вирішити ці проблеми в воєнний період. І я дуже сподіваюся на те, що влада про все це думає і вирішує всі ці питання. Питань дуже багато. Мені, наприклад, хочеться почути більше інформації від влади, що до зими ми готові. Те, що нам зараз розповідають, що готуються якісь мобільні теплоелектростанції, так, чи як то правильно називається, щоб там якісь генератори, там якісь ще щось, ще щось, тобто щось готується, і це все можна буде там запустити там за один день і так далі, і їх там вже якась кількість є. Кажуть, що вже створили групу, і все це готується до різних моментів, але дуже багато питань, дуже багато питань. Які альтернативні є варіанти? Ось якщо, не дай Бог, ось так станеться, ось все те, що я назвала зараз в програмі. Що робити? Ось просто що робити? Є якісь альтернативні варіанти, щоб не бути в шоці просто, а одразу взяти і перевестись на якісь альтернативні варіанти? Чи є якісь зараз пропрацьовуються якісь варіанти, як взагалі захистити, як захистити такі надважливі об'єкти по всій Україні, не тільки в Києві?
Чому нам не розповідають про те, що не треба розповідати як, не треба, нехай це буде таємниця. Просто скажіть людям, що варіанти є, варіанти є. І там, в Рашці, теж нехай почують, що ми готові. Нехай задумаються, що якщо навіть вони це зроблять, все рівно все буде добре. Заспокойте людей, люди переживають. Заспокойте людей, що прораховуються всі варіанти, що влада готується, дуже серйозно готується до зими. Я дуже сподіваюся, що справді готується і готується серйозно. Втім, час покаже, як все буде. Але точно знаю, що ця зима буде надважка.